Доброго здоров'я! Чоловік вчить Мухтара лазити по колодах. Він не знає, що Мухтар в цьому спець, не ходить з нами по лісі. А зібралися ми по чагу. Крокує місяць лютий.
О, дивись, бачиш?
<laughs> Навчився лазить по колодах?
Ходи, все. Хороший, хороший.
<laughs> Мухтар місце тобі уступає на колоді.
Зараз забрав, куди поніс?
<laughs>
Розпалимо, заберу додому.
Да, на розпалку березову кору.
Десь все впало. Тікай, тікай, чорте.
Отакий здобуток у нас відразу з лісу. Повне відерце чаги.
Бачиш, воно тут виросла знову. Не чіпай!
Мухтара не треба вчити по колодах бігати. Він сам вміє. Мухтар! Іди но сюди.
Він зараз
А, чо по землі? Я думала, ти по колоді прибіжиш.
колоді не піде. Ось, ось він зараз піде.
<laughs> Цирк.
Мухтар на колоді. А ще ж учать ото собак по колодах бігти.
А отак вчать, вчать в навчальних центрах, а ти сам навчився, молодець.
Хазяїн біжить, а він їй
Бачиш, який ти розумний, а ми тебе <laughs> сваримо.
дур, а ми тебе дурнем считаємо.
<laughs> Знов повалена колода, і на ній трутовики справжні, але так само старенькі.
Ой,
Дуже сухо, навіть трутовики не хочуть рости. Чоловік нарубав держаків до заступів і копаниць. <laughs> Він не може просто так до лісу їздити. І відправляється додому. Але покидає мене з доброю охороною, з Мухтарчиком. От така місія у тебе, Мухтарчик. Зараз, коли зима і грибів обмаль, впадають в око різні інші організми. Бачите червоно-цегляний наліт на корі берези?
Такий антураж створила водорість трентеполія. Належить до роду нитчатих зелених водоростей. А ви спитаєте, чому ж вона червона? Тому що численні каротиноїди, які є в її клітині, маскують зелений хлорофіл. І вона видається червоною. Трентеполія – звучне слово. Згадуються трелі птахів, дзюрчання весняних струмків. Такого вже давно не було, снігу немає, і струмки не біжать, <laughs> проте колись було. Але всі наші асоціації не мають нічого спільного з назвою водорості. Вона найменована по прізвищу німецького міколога, який жив у кінці вісімнадцятого століття, Йогана Франца Трентеполя. Трентеполія. Виглянуло сонечко, і червоний наліт трентеполії на корі беріз став ще яскравіший. Всі дерева тут в Трентеполії, всі берези. І на дубі, он, бачу, теж червонуватий наліт. Вчені кажуть, що він для дерев безпечний. Просто <laughs> водорість знайшла собі такий дім. У нас кілька днів випадав сніг, зразу й розставав. Але по низинах, по сирих місцях, <laughs> сирих місць зараз трудно знайти, по низинах радше, він ще лежить на колодах, на пеньках. Жалюгідні залишки снігу. Ще одна цікавинка – навколишні дуби ніби хтось глиною з зеленкою помазав. Теж наліт, але зеленого кольору, і теж водорість. Називається вона плеврокок. Шаровидні клітини плеврококу мають дуже товсту стінку, як захист від пересихання. Через те водорість в суху нашу погоду має дуже впевнений вигляд. Заколонізувала весь стовбур.
На деревах ростуть ще й лишайники. Перед нами дуб, і лишайник на ньому так і називається дубовий мох, як мохом вкриває стовбур. А ще на нього кажуть оленячі ріжки. Слоєвище лишайника вітвиться і нагадує ріжки оленя. А в науці лишайник називається евернія сливова. Лишайники складаються з грибів, водоростей, ціанобактерій, а недавно відкрили, що там є ще дріжджі. Гриби будують для співмешканців дім, створюють умови життя, а водорості ціанобактерії постачають гриби продуктами фотосинтезу. І завжди вважалось, що між ними зворушлива дружба. Проте нещодавно відкрилось, що гриби тримають в жорсткому тілі співмешканців. Вони забирають у них майже всі поживні речовини, залишають їх просто животіти. Інколи якійсь водорості чи бактерії вдається вирватися на свободу, але більшість з них до кінця життя утримуються в рабстві. Так що ось тут між компонентами організації «Лишайник» іде жорстока експлуатація. В книжках про дикороси я вичитала, що евернію сливову можна додавати у випічку як ароматизатор. І я провела такий експеримент. У мене є ще відео з цієї теми. І мені не сподобалось. <laughs> Але, можливо, порошок з евернії сливової можна додавати до м'яса, до рагу. Треба спробувати. <laughs> Порошок у мене ще є. Ідемо далі. Прийшли ми в куточок печалі, хоча зараз це так уже й не сприймається. Тут колись було старе польське кладовище. Ще є пару пам'ятників. Пам'ятник дуже важкий, мабуть, з цільного каменю. Я прочитала, що прізвище жінки було Сарбовська і поховання тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, майже століття назад.
Польська община позначила місце хрестом, а так тут більше нічого нема. Отаких кілька повалених пам'ятників знакових, таких я ніде не бачила. І все. А то місце чисте. Час кладовище вже майже стер. А це рослинна пам'ятка про польське кладовище, килим вічно-зеленого барвінку. Барвінок було прийнято садити на могилках. Кладовище розташовувалось ось там на пагорбі. Видно, там садили барвінок. А пізніше, коли став мінятися клімат, рослинка перекочувала ось сюди в низину. Не щуємось, як він і зацвіте красивими синенькими квіточками. Вся земля вкрита барвінком. Смілива рослина, не боїться ні снігів, ні морозів. Прямуємо вперед, звертаю увагу на трутовики справжні, скрізь вони вже старі, трухляві, а тут молодесенькі тільки наростають. Якийсь вологий пеньок. Але середніх, тих, котрі здатні наростити триходерму, яка дуже корисна для городніх рослин, не помітила. Повертаємо додому з цінним здобутком. І ти цінний наш здобуток. <laughs>